Господи Боже, всього видимого і невидимого творіння, Творче і основоположнику, що створив всі часи і роки, сам благослови початок нового року сьогодні, який ми рахуємо від Твого втілення для нашого спасіння. Благослови нам провести цей рік і багато років після нього в мирі та згоді з ближніми нашими. Зміцни і пошир церкву православну, що її Ти сам заснував і спасенною жертвою на хресті освятив. Вітчизну нашу піднеси, охорони і прослав, довгоденство, здоров'я, достаток плодів земних і добре поліття дай нам, мене, грішного раба Твого, всіх рідних і ближніх моїх та всіх православних християн, як правдивий наш верховний пастир, доглядай, охороняй і на путь спасенну направ, щоб ми, йдучи нею після довгочасного і щасливого життя на цьому світі, досягли Царства Твого Небесного і удостоїлись вічного блаженства з усіма святими Твоїми. Всемилостивний Боже, дякуємо Тобі за наших батьків та за все добро, що Ти нам дав через них. Вони виростили нас, навчили любити Твої святі заповіді та ненавидіти гріх. Ми їх любимо і хочемо завжди шанувати і слухати. А Ти, Господи, поможи нам Твоєю благодаттю виконати цю постанову. Благослови їх, Господи, всяким добром та довгим і щасливим життям. Хорони від злого, дай їм силу перемогти всі труднощі, дай, щоб вони на старості дочекалися потіхи від своїх дітей, а по смерті прийми їх і нас до Небесного Царства. Любий Ісусе, наш друже, сьогодні молимось за наших сердечних друзів, просимо Тебе, не забувай про них, допомагай їм своєю благодаттю і уділи те, чого найбільше потребують. Всевишній Отче, дякую за Твою любов, любов, яку не можу збагнути, виміряти чи пояснити, яка завжди на моєму боці, яка тішить і звеселяє мене, любов, готову до пожертви, готову давати і служити мені.
Хочу мати таку любов і у своєму серці. Навчи мене любити так, як умієш ти. Допоможи бути з тими, кого люблю, щиро радіти за них, віддавати себе, не обмежуючись умовами. Прошу тебе в ім'я Твого Сина, який показав мені цю любов. Амінь.